Я закриваю очі, бути з тобою хочу. Я закриваю очі, бути з тобою хочу. Там будеш ти і я, і буде тільки все для нас. Там будеш ти моя, кожен раз. Там будеш ти і я, і буде тільки все для нас. Там будеш ти моя, кожен раз. Знову забуди про все, нехай на хвилях несе. Знову забуди про все, нехай на хвилях несе. Там будеш ти і я, і буде тільки все для нас. Там будеш ти моя, кожен раз. Там будеш ти і я, і буде тільки все для нас. Там будеш ти моя, кожен раз. Ну, приблизно десь так. Дякую! Дякую, Ігор. Дякую. Ну, і що сказати вам? Запрошую вас сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять, правильно, Оксана? О дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. Ну, і так би мовити, на завершення, щоб ви зрозуміли, що це дійсно я співаю, я вас не, не обманюю. От, то хотілося б, напевно, заспівати одну із хітів, принаймні фрагмент, звичайно, фрагмент з е, а, пісня «Падає сніг», хоча сьогодні сонце, літо.